Скажи, солдати, як ти там на сході, у зиму цю, чи добре в діти йти, що сниться у холодному окопі, як часто рідні шлють тобі листи, патронів та жилетів вистачає, годуючим на цій війні лихій, чи батьків хрест тебе оберігає, коли ти з ним ідеш в запеклий бій? Якби не ти. Війна б дійшла до Львова, до Києва, Одеси і Карпат. Не можу навіть підібрати слова, як біди наші множились стократ. Ти відсіч дав, і ворог зупинився. Не знав він, як воюють козаки. Ти вистояв і розклад сил змінився. Безсилі їхні танки і літаки, безсилі їхня жадібність та зрада, скажена лють і злоба, зокрема, за нами Бог, нескореність та правда, за ними ж і минулого нема.